А як вашого коня звати?
А? Зірка.
Зірка?
У неї на чолі зірка.
Ага, ага, ясно.
Так її назвали.
Так, це кобила.
Кобила.
Кобила? О. Трохи тяжка робота для кобили.
Та я, ні, та я не гружу так.
Ні? Ага, ясно.
Бо тепер куди нагрузити?
Ну та, то трохи болото, ти трошки.
Морозик, морозик,
Ну-ну.
А сіно треба забрати, бо намокне так толку не знаю.
А що, не буде їсти корова?
А, це, це вже так.
Ага. Ну, таке. Прийшло тепло, купа роботи. Так, ну те. Хай будьте здорові.
Все, вам щасливо.
Дякую.